Вот наши солдаты, наши офицеры должны иметь лучшую технику, иметь лучшее вооружение.
Йому пророчили дорогу у губернатори, однак шлях амбіційного мера Кременчуга обірвався за сто метрів від власного маєтку. Про розкриття вбивства Олега Бабаєва за два місяці розслідування рапортує міністр Аваков.
Задержаны непосредственные организаторы убийства.
Однак імені справжніх замовників досі не оприлюднюють. Невже в черговий раз народ водять за ніс? сімнадцятий канал відкопав факти, які слідчі ем ве ес завзято ховають у могилі разом з убитим Бабаєм.
Вот в таких условиях живут миллионеры.
Хто і які дивіденди отримує від смерті чиновника? Чому правоохоронці навіть не розглядають серед ймовірних замовників олігархів?
Мне так больно и так э, по-настоящему печально.
Про непомічну битву за корисні копалини, ігнорування очевидних інтересів акул бізнесу і зниклі мільйони розстріляного мера. Дивіться найближчим часом. сімнадцятий канал відкриває очі громадянам і закриває рота брехунам.